Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
17 червня, 22:30, Харків, Немишлянський район. У результаті ворожого обстрілу пошкоджений будинок. Вікна, двері, дах. Потерпілих немає. О 2:30 ночі в Ізюмському районі в селі Борівська Андріївка в результаті ворожого обстрілу постраждала жінка. За добу ворог застосував на Харківщині 21 КАБ у Вовчанській, Липецькій, Харківській громадах.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
Протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Мешканцям села Африканівка Барвінківської громади рятувальники доставили 3 тонни технічної води. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 866 осіб. З них 923 дитини та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося 14 атак ворога в районі Вовчанська та одна поблизу села Липці. У Вовчанську 10 ворожих штурмів відбито. Ситуація залишається напруженою. Продовжуються бої у 4 локаціях. Сили оборони продовжують заходи щодо посилення оборонних позицій та рубежів. На Куп'янському напрямку від початку доби кількість бойових зіткнень збільшилась до 14. Наші воїни відбили 9 атак противника поблизу Сеньківки. Одна ворожа атака в районі Степової Новоселівки успіху також не мала. Тривають бойові дії біля Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.